На, на хвилі, на хвилі оці єврооптимісти, оці всі реформатори, яких ви маєте на увазі, це все псевдореформатори, вони наробили ділов в енергетиці, в комуналці, в енергетиці, в комуналці, в корпоративному управлінні, е- житлова реформа. Все це на сьогодні величезні борги, незалежний регулятор. Це все наслідки їх так званої реформи. І вони не реформатори, як на мене, вони антиреформатори, які своїми бездарними діями вони дискредитували багато в чому, в принципі, правильні речі. Бо вони не розуміли, що це мало написати. Буде корпоративна реформа, буде ринок газу, буде ринок електроенергії, буде О С Б Б всюди. От О С Б Б, яскрава диверсія, да? Все буде в О С Б Б. Ну, пройшло десять років. Ну, скільки тих О С Б Б? Ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків. Бо людям не допомогли фінансово, освітньо, ментально, інституційно стати цими власниками. А тепер варіанту Б вони не запропонували. О С Б Б поки відкидаємо, але це дуже важливий елемент провалу. Це провал їх реформи житлової.